Вітаю, з вами В'ячеслав. Сьогодні ми познайомимося з одним з найбільших оновлень ChatGPT з моменту випуску. Це моделі з Canvas, з полотном. Насправді, ChatGPT не перший, хто реалізував таку функціональність, вона вже є в конкурентів, але оскільки у OpenAI дуже класні моделі і OpenAI один з лідерів ринку, то ми насправді зараз познайомимося з ними, як воно працює. Отже, ми переходимо до ChatGPT. Щоб запустити ChatGPT with Canvas, треба обрати спеціальну модельку. Воно є зараз у платних підписників. Написано, що бета-версія, і, ймовірно, воно буде ще вдосконалюватися. Отже, ми обираємо цей режим ChatGPT 4o with Canvas. 4o – це назва моделі. До речі, це не сама продвинута, сама продвинута O1, але поки що Canvas тільки в 4o. Добре, далі ми давайте спитаємо, чим особливий ChatGPT від Canvas. Він зараз не відрізняється, його відповідь від того, як звичайно працює ChatGPT, але щоб перейти в режим Canvas, він може це зробити автоматично, якщо вважає за потрібне, або його можна про це попросити. Ми просто пишемо слово Canvas, і він переходить в спеціальний режим, бачите, відкривається таке полотно. І тепер це насправді не просто відповідь чатика, а це редактор, в якому ми можемо щось міняти. І у нас, наприклад, є тут спеціальні кнопочки, які ми можемо якісь робити дії, ну або можемо це робити в чатику, або можемо виділяти і, власне, просити. Давайте ми попросимо переклади це все українською. Давайте я виділю цей весь блок і скажу: переклади українською. Нажимаю Enter, він зараз має перекласти. Вже запускається переклад. Бачите, переклав. І це пише, що він може робити: організовувати контент окремо від основної розмови, редагувати, плавно переключатися і так далі. Власне, дивіться, ми можемо, наприклад, самі правити текст, наприклад, і потім далі давати якісь команди ChatGPT для вдосконалення. Наприклад, ось тут у нас є меню, де ми можемо, скажімо, обрати length, довжину і порухати там коротше, коротше. Давайте самий короткий варіант зробимо. Нажимаємо кнопочку, і він має скоротити цей текст. Бачите, він його скоротив. Далі ми можемо, наприклад, поміняти не length, давайте length ми залишимо як є, а reading level і обрати, скажімо, там дитячий садок. Тягнемо вниз, kindergarten, і нажимаємо кнопочку. Він зараз максимально просто написав. Або навпаки, можемо обрати Reading Level і тут перейти до Graduate School. Він вже буде писати. Зараз буду писати так, щоб зрозуміли аспіранти. Бачите, адаптував текст до рівня читання аспірантів. Окей. Далі ми можемо частинки обрати. Ну, давайте, наприклад, ось цю частинку ми оберемо і попросимо тільки до неї що зробити. Ну, наприклад, переклади англійською. Англійською. Ctrl-Enter, і він має перекласти. Бачите, тільки цей блок переклав. Далі ми можемо, наприклад, порадити, попитати в нього поради до цього тексту, якісь там suggestions. Так. Окей. Бачите, він тут поробив побажання. І деякі речі, от він нам пропонує, що це речення досить абстрактне. Спробуйте його там розбити на два простіших. Нажимаємо Apply, і він його має розбити. Окей, зробив розбивку. Далі what kind of professionals, теж apply, і він там застосовує. Тобто він може робити правки на свій розсуд, ви можете у нього запитувати, можете обирати частину з того, що подобається, що не подобається. Також забавно, наприклад, в нього є такий режим, що можна додати емоджики. Додати емоджики. Окей, ось він тут <laughs> понадодавав. Так. Ну, тобто, виходить, у нас є редактор, де ми зручно можемо робити контент, частково змінюючи і дописуючи самостійно. Наприклад, можемо там зробити висновок, двокрапка, писати самі, або виділити і попросити, скажімо, продовж. Продовж. І він далі продовжить цей текст. І таким чином, замість того, щоб просто спілкуватися з чатиком і постійно там пересилати туди-назад інформацію, то ми можемо це робити прямо в цьому редакторі. Це, я думаю, принципово змінить підхід використання ChatGPT, і сенсу просто в чатику спілкуватися для того, щоб створювати контент, уже не буде. Давайте ми тепер спробуємо, як це підходить для програмування. Я зроблю новий чатик. І я зараз попрошу його створити гру хрестики-нолики, але ми далі її адаптуємо. Я бачив дуже цікавий варіант хрестиків-ноликів, які можна грати нескінченно, бо попередні ходи гравців зникають. Отже, давайте ми зараз попросимо. Дій як веб-розробник, який, давайте ми максимально просто HTML, CSS, JS, який використовує HTML, CSS, JS та найкращі сучасні практики напишемо. Хоча можемо це потім додати. Ну ладно, відразу. Розроби гру Хрестики-нолики. Гру хрестики-нолики, і я зараз хрестики-нолики. Я зараз не буду просити цю функціональність, а потім пізніше попрошу. Отже, він робить гру. Бачите, він теж відкрив Canvas, робить гру. Він зробив окремо HTML і в чаті далі мені видає JavaScript. Ну, саме для режиму Canvas це незручно, що в нас є окремі файли, то ми зараз просто попросимо перемісти все в один файл, щоб воно було в одному. Власне, дійсно є така незручність поки що, що для редагування тексту, коду ми не працюємо в Canvas з різними файлами. Наприклад, редактор коду Cursor, я ним користуюся, він дуже зручний, він схоже працює. І він працює з окремими файлами, з повноцінними проєктами. Я думаю, що розробникам ChatGPT треба буде над цим попрацювати. Добре, значить, він що зробив? Зараз я не буду детально цей код розглядати, спробуємо подивитися, як він працює, а потім повернемося і будемо щось просити. Отже, я не можу, на жаль, його тут поки що запустити, я його копіюю. Я зробив проєкт на StackBlitz, сюди його, власне, вставляю. Давайте подивимося, як воно запуститься. Дійсно, з'явилася гра хрестики-нолики. Нажимаємо. Перший гравець, другий гравець, перший гравець, другий гравець, перший гравець, другий гравець, перший гравець, другий гравець, перший гравець. Все, в нас тут нічия, ніхто не виграв. Давайте ми перевіримо, щоб один виграв. Так. Окей, player X has won. Тобто працює. Працює. Але давайте ми тепер повернемось в ChatGPT, подивимося на код і подивимося на опції, які нам воно дає з ним робити. Ну, насправді тут у нього є цікава штука, наприклад, Port to Language, і можна перевести в іншу мову. Ну, ми не будемо цього робити зараз, але це цікава опція, зокрема, там переводити окремі частинки функції взагалі без проблем. Далі є, наприклад, штука така Fix Bugs. Ну, у нас поки що тут багів очевидних не з'явилося, але можна її натиснути, щоб воно пошукало. Але є, наприклад, дуже цікава річ додати логи. Це просто бомбезна штука. Нажимаємо Add Logs, і воно зараз пододає консоль логів. Я знаю, що всі не дуже люблять вручну там їх розставляти. Зараз він пішов по функціям, бачите, доставляє консоль логи. І виходить, якщо ми зараз запустимо цей код, то все він зробив. Ми копіюємо, переходимо, вставляємо. І тепер у нас проєктик наш має бути з консоль логами. Ймовірно, нам треба нову табку відкрити. Давайте ми тепер Кнопочку натиснемо, щоб воно відкрилось. Так, відкрилося. І відкриваємо консольку і пробуємо дивитися. Бачите, консоль логи в нас є. Окей, допустимо, ми попрацювали, там, подебажили, пошукали, як воно працює. Нам треба консоль логи прибрати. Насправді можна попросити його це зробити, а можна просто зробити попередню версію. Тобто ми просто повертаємось на попередню версію, воно працює. Тобто у нас є можливість, вносячи зміни, їх не приймати, повертатися назад. Добре, тут є цікава опція, наприклад, зробити коментарі. Давайте додати коментарі. Він зараз пішов по коду і буде нам його коментувати. Якщо потрібно, бачите, додає, додає, що там робить. Тепер нам буде простіше розбиратися, що відбувається. Добре. Або ми можемо явно ходити і просити його щось пояснити чи щось створювати. Ну, наприклад, там, навіщо він цей зробив рядочок? То запитаємо, навіщо цей рядок? Цей рядок гарантує, що весь HTML-контент сторінки повністю завантажиться перед тим, як JavaScript почне виконувати. Це важливо там і так далі. Окей, але оскільки він у нас іде після HTML, то він тут може бути недоречний. Можемо спитати його, чи він доречний в цьому прикладі. Так, є доречний. Окей. Але, ну, я, наприклад, не згоден. Так? <laughs> Я хочу, щоб він його забрав. Я з тобою не згоден і прошу його забрати. Давайте подивимося. Окей, він забрав. Тобто він забрав рядок тут і мав би забрати внизу, щоб воно коректно працювало. Так, я теж не бачу, він обгортку цю забрав. Добре. Але, до речі, рядочок пустий залишив. Добре. Давайте ми ще подивимося на цей код і попробуємо якісь зробити дії. Ну, наприклад, можливо, у нас там є функція якась велика за розміром, ми попросимо що з нею зробити. Отже, виділяємо, просимо, чи можна розбити на окремі функції.
Він рухається по всьому проєкту. І, власне, спробує так. Ну, як бачу, він там додав додаткові функції. Withdraw і так далі. Так. Handle result validation на окремі функції. Check win і withdraw. Окей, трошки стало простіше для розуміння. Добре. Переконаємося, що воно працює. Тобто закидаємо сюди його, вставляємо. У нас тепер в окремій вкладочці гра, оновлюємо. Так. Працює. Добре. Давайте тепер спробуємо зробити ту функціональність, про яку я говорив з самого початку. Значить, функціональність має бути наступна. Перший ходить гравець, другий. Потім перший ходить другий. Потім, це виходить, він два кроки зробив. Він робить ще один крок, другий, а тепер наступний крок, і самий перший має зникнути. Тобто, кожен, це виходить, перший, другий, третій. Перед кожним четвертим кроком самий перший в списку має зникнути. Така ідея. Давайте ми сформулюємо чату GPT. Тобто, я хочу змінити функціональність. Я хочу змінити функціональність таким чином, щоб давайте не в момент, а щоб перед кожним четвертим ходом гравця його самий перший хід черзі зникав. Я думаю, зрозуміло сформулював. І це дасть можливість грати безкінченно. Давайте нажимаємо. Дивимося, що він зробиться. Отже, він проходить там по всьому коду. Проходить, проходить. Окей. Окей, сподіваюся, він це зробить. В принципі, я тестував, він таку штуку робив. Добре. Перед кожним четвертим ходом гравця перший хід ще зникав. Добре, давайте перевіримо. Окей. Закидаємо. Зберігаємо. Переходимо сюди, оновлюємо сторіночку і перевіряємо. Перший ходить, другий ходить, перший ходить, другий ходить, перший ходить, другий ходить. І тепер, по ідеї, має зникнути оцей перший хід. Так, нажимаємо. Зникає. <laughs> Тобто, получилось. Тепер другий ходить. Тепер ходить перший.
Але хід зник, і він не виграв. І таким чином ця гра стає прикольнішою, бо ми маємо спланувати. Тобто в нас в кожен момент рівно три наших значка на дошці. І якщо вони застаріли, нам буде проблемно виграти. Та? Тобто у нас тепер гра вийшла забавна. Давайте ми спробуємо якось зімітувати. Там перший, другий. Ніж це перший, тепер другий, перший і другий. О, виграв. Все, виграти виходить. Ну окей, працює. Тобто, насправді дуже цікава функціональність, вона дозволяє не перегенерювати всі відповіді, як в режимі чатика, вона дозволяє робити пояснення, якісь там додаткові дії. Можна тепер попросити: забери всі коментарі, забери всі коментарі. Можна попросити щось там ще зробити з кодом, але вже не буду його мучити. Гру я збережу вам, закину. Як на мене, дуже непогано. Користуйтеся. Я думаю, що функції у ChatGPT with Canvas будуть з'являтися. Ми там bug fixing так і не спробували, бо бага не було. <laughs> Але можна кнопку натиснути, він там щось зробить зробити. Також, до речі, можна попросити його зробити code review. Він, до речі, на той код, який сам написав, теж може почати писати зауваження. Давайте я йому в термінальчик напишу: "Зроби рев'ю коду". Тоді з'являються такі додаткові. Так, бачите, він робить рев'ю, з'являються додаткові коментарі. І він. Та, чомусь у нього, до речі, зараз не виходить це зробити, але це була функціональність, яку там ми вже бачили, що з'являлося там побажання, те поміняти в тексті. Так, перемістити, розглянути, документувати логіку, відстеження і так далі. Ну, що я можу сказати? Дуже зручна функціональність, мені дуже подобається. Я думаю, що основний режим використання чата GPT буде саме у вигляді Canvas. Всім дякую, що переглянули.